Привіт, друзі! Мене звуть Дмитро, ви на каналі Football_universe. Радий вас вітати на цьому каналі. Якщо ви ще не підписалися, то обов'язково зараз же підписуйтеся, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео, а далі відео буде ще більше, а також ставте лайки для розгону цього відео. Якщо це відео набере більше ніж 50 лайків, то майже одразу я викладаю для вас новеньке відео. Тому давайте на лайки не скупіться. Ну а тема сьогоднішнього відео, як ви вже зрозуміли, прогнози на топ-5 чемпіонатів. На багатьох ресурсах я бачив, що роблять різноманітні прогнози, хто ж переможе в якому чемпіонаті. Вирішив не відставати і зробити теж власний прогноз на п'ятірку топчиків, а саме Бундеслігу, Ла Лігу, Серію А, англійську прем'єр-лігу та французьку Лігу 1. Давайте спробуємо спрогнозувати. Розпочнемо з найінтригуючих чемпіонатів, з Бундесліги та Ліги 1. А в Бундеслізі вже багато років все зрозуміло, а саме 10 сезонів поспіль чемпіонство здобуває Мюнхенська Баварія. Я думаю, що в цьому сезоні нічого абсолютно не зміниться, і Мюнхенська Баварія одержить своє чергове чемпіонство 11 поспіль та загалом 33 у своїй історії. Що думаєте ви, чи зможе хтось завадити Баварії? Насправді, востаннє Баварія не ставала чемпіоном у сезоні 10-11 та 11-12. Тоді чемпіонство здобула Боруссія Дортмунд. Зараз, якщо чесно, я не бачу конкурентів у Баварії. Навіть те, що Роберта Левандовський продали, абсолютно не завадило Баварії. Далі штампує розгромні перемоги зі своїми опонентами, далі скуповує найкращих гравців інших клубів німецької бундесліги. І Садіо Мане, якщо чесно, дуже класно влився у німецький колектив. Тож я думаю, що Баварія абсолютно нічого не завадить. Давайте зроблю прогноз не тільки на чемпіонство, а й на срібне та бронзове місце. Що ж до цього, то тут дійсно інтрига може якась бути, адже місця з друге-третє, віце-чемпіон, там боротьба може бути серйозна між багатьма клубами. Це і Боруссія Дортмунд, це і Байєр, і Лейпціг, і навіть Фрайбург або той самий Вольфсбург.
Айнтрахт, не забуваємо, ці колективи можуть поборотися якраз за срібне та бронзове місце у німецькій бундеслізі. В останніх сезонах срібло та бронзу здобували Боруссія Дортмунд та Байєр, це в минулому сезоні, і в позаминулому Лейпциг та Боруссія Дортмунд. В цьому сезоні я все ж думаю, що сил вистачить у Боруссії Дортмунд, срібне місце буде за нею, ну а бронзу здобуде РБ Лейпциг. Що ви думаєте, як розподіляються місця в німецькій бундеслізі? Залітайте в коментарі та пишіть. А також пишіть свої питання, я радо відповім на них у наступному відео. Переходимо до Ліги 1, там, в принципі, теж інтриги ніякої фактично немає, бо Парі Сен-Жермен спокійно громить своїх суперників. Хоча в попередньому турі зіграли у нічию із Монако. Я думаю, що чемпіонством у Лізі 1 все зрозуміло. Чемпіоном стане Парі Сен-Жермен. Хоча і не так успішно вони виступають, бо в 2021 році чемпіонство здобув скромний Ліль. Але в минулому сезоні все стало на свої місця, і Парі Сен-Жермен здобув своє чергове чемпіонство. Тому я думаю, що і в цьому сезоні чемпіоном стануть якраз парижани. Що ж до срібного та бронзового місця, тут я вважаю фаворитами Олімпік Марсель, який, я вважаю, якраз і здобуде срібло, ну а бронза дістанеться Монако. Хоча є дуже багато цікавих колективів, це і Ніцца, і Олімпік Ліон, і Ліль той самий, і навіть ФК Рен. Клубів багато, але тягатися з таким гегемоном, з таким грошовим мішком, як Парі Сен-Жермен, у них, ну, на жаль, не виходить. Тому спокійно Парі Сен-Жермен здобуде своє 11-те чемпіонство і, знаєте, в копілочку собі чергові золоті нагороди покладе. Тому також пишіть ваші прогнози на Лігу 1 у коментарі. Не забувайте писати коментарі, не забувайте ставити лайки. Це дуже важливо. Переходимо до іспанської Ла Ліги. Знаєте, так наростає у нас цікавість. В іспанській Ла Лізі, як завжди, трійку призерів між собою розділять, я думаю, без варіантів. Це Реал, Барселона та Атлетіко Мадрид. Чому так? Чому, наприклад, ви задастесь питанням, чому тут не Севілья? Пояснюю дуже просто, адже Севілья втратила двох своїх центральних захисників. Поки заміни я якісної не бачу, можливо, ще в зимове міжсезоння Севілья когось прикупить, можливо, когось в оренду візьме. Вже, звісно, що настав трансферний дедлайн, уже нікого підписувати не можна, але я думаю, щось Севілья придумає або ж буде власними кадрами якісно розпоряджатися.
Подивимося, на чемпіонство я ставлю все ж за Реал Мадрид, боліваю, хоча з великою повагою відношуся до Барселони. Поясню просто свою позицію, не як фана Реалу, а як звичайного футбольного вболівальника. Я вважаю, що в Реалу було два якісні підписання. На жаль, Реал втратив Каземіро, і для мене це був справжній шок. Але підписали Орельєна Чуамені, підписали Антоніо Рюдігера, скинули баласт, покинуло ряд гравців клуб. І я вважаю, що точечно Реал підсилився і якоїсь такої переформації у складі не було, тому тренер залишився, склад залишився, все стабільно, все на своїх місцях. Якраз підкреслюю слово стабільність, якщо якраз ця стабільність може допомогти Реалу в здобутті золотих нагород Ла Ліги. Барселона, я вважаю, фінішує на срібному місці, тому що команда підсилилася, якісно підсилилася, було підписано ряд дуже класних гравців. Це і Роберт Левандовський, це і Крістенсен, і Кунде, і Кесьє, і далі можна цей ряд гравців продовжувати. Але я вважаю, що стабільності не вистачить, бо Хаві лише перший повноцінний сезон у керма Барселони буде проводити. Тому осічки можуть бути, і вважаю, що якраз Барселоні це завадить взяти золоті нагороди іспанської Ла Ліги. Останні три сезони, якщо подивитися, то 19-20 рік там Реал, Барселона, Атлетіко, 20-21 Атлетіко, Реал, Барселона і 21-22 Реал, Барселона, Атлетіко. Я думаю, що тут все стабільно, так все і залишиться. Реал, Барселона та Атлетіко Мадрид. Ну, Атлетіко Мадрид — це якісна, класна команда, просто обожнюю Чоле Сімеоне. Але Атлетіко Мадрид поки ні кадрово, ні фінансово тягатися з такими клубами, як Барселона та Реал, на жаль, не може. Тому я віддаю Атлетіко третє місце. Що думаєте? Як завжди, залітайте у коментарі під цим відео. А також підписуйтеся на всі соціальні мережі футбольного всесвіту, адже в нас цікаво. У Телеграмі проходить Ліга прогнозистів, у Телеграмі багато опитувань, вікторин, квізів, аудіопідкастів, прев'ю до матчів. Залітайте найсвіжіші новини в моєму телеграм-каналі. Посилання під цим відео в описі до цього відео. В інстаграмі зараз завершується конкурс розіграш книги Стівена Джерарда. Тому дізнаємося якраз переможця. Залітайте в інстаграм для того, щоб привітати переможця. Я думаю, на момент виходу відео і коли ви вже дивитеся, можливо, вже якраз переможець визначений. Але в інстаграмі є класна рубрика «Що подивитись на вихідних». Якщо не знаєте, що дивитися, залітайте в рілси та вибирайте для себе найцікавіші матчі. А також багато інтерв'ю з дуже крутими гостями, з класними Журналістами, ведучими, футбольними особистостями. Ви будете в захваті просто. У Тіктоці виходять найцікавіші трендові фішки, відео, де ми дивимося на форми сезону, де робимо прогнози на трансфери, де граємо в різноманітні ігри, тому залітайте, звісно, що і в Тік Ток. Ну і, звісно ж, тут в Ютубі не забудьте підписатися, поставити дзвіночок та поставити лайк. В черговий раз вам нагадую. Ну і переходимо до найцікавішого, мабуть, два найінтригуючі чемпіонати – це Серія А і англійська прем'єр-ліга. Не скажу, що щось там прям кардинально міняється, хоча Серія А за останні два сезони, три сезони навіть уже поміняла тричі чемпіона. А хіба це не інтрига? В АПЛ щодо чемпіонства більш-менш стабільно вже вирівнялося, хоча АПЛ нас привчила, що чемпіон міняється практично кожного сезону. Зараз трішки стабільно, тому що Пеп Гвардіола з Манчестер Сіті, знаєте, застовбив за собою таке місце чемпіона англійської прем'єр-ліги. Не претендує, звісно, на звання чемпіона так, як Баварія в Німеччині, або хоча б Парі Сен-Жермен, такий більш-менш, да, стабільно, але виграють чемпіонство з року в рік. Давайте ж стосовно серії А поговоримо. Я думаю, доля чемпіонства тут вирішуватиметься між декількома колективами. Звісно, що це стара сеньора Ювентус, два клуби із Мілану, це Мілан та Інтер. І, звісно ж, не забуваємо також про Рому Жозе Моурінью, які зробили декілька дуже якісних підписань. Якщо дивитися 19-20 рік, то місця призові розподілились наступним чином: Ювентус, Інтер, Аталанта, 20-21 Інтер, Мілан, Аталанта і 21-22 Мілан, Інтер та Наполі. Знаєте, ні Наполі, ні Аталанту я чомусь в призерах не бачу. Хоча, знаєте, можливо і дарма, може я й помиляюся, тут теж цікава ваша думка. Стосовно чемпіона, давайте зроблю сміливий такий вибір на користь міланського Інтеру. Вважаю, що саме Інтер візьме золоті нагороди. Мілан фінішує на другому місці. Ну а на третє місце, як не дивно і не знаю. Ну і на десерт я залишив найсмачніше. Говоримо про англійську прем'єр-лігу. Так, дуже багато сезонів англійська прем'єр-ліга міняла чемпіона. Чемпіоном, пам'ятаємо, сенсаційно Лестер став, потім чемпіонство Ліверпуля, Челсі, Манчестер Сіті. Якщо ще раніше зазирнути, то це Манчестер Юнайтед, в якого загалом 13 титулів. Але так уже склалося, що останні сезони практично все стабільно, Манчестер Сіті виграє золоті нагороди.
Що буде в цьому сезоні? Я думаю, що золоті нагороди вірогідніше теж залишаться у Манчестері. Той, що синій, не той, що червоний, для червоного ще зарано про золоті нагороди думати, тому що Ерік Тен Хаг працює лише перший сезон. Якраз у Лізі Європи Манчестер Юнайтед може дістатися до фіналу і навіть перемогти Лігу Європи, а стабільності в АПЛ Манчестер Юнайтед якраз не вистачить. Тим паче бачимо, який старт сезону був. Я зроблю сміливий прогноз на чемпіонство. Я вважаю, що чемпіоном може навіть стати команда Юргена Клопа. Я вболіваю за Ліверпуль, хоча до Ман-Сіті теж дуже класно відношуся. Жаль, що там зараз не Олександр Зінченко, він зараз в Арсеналі. Швидкого йому відновлення, видужання і чекаємо Олександра поскоріше на футбольному полі. Зроблю сміливий прогноз і поставлю на чемпіонство Ліверпуля. Манчестер Сіті фінішує другий, а от за третє місце, за третє, четверте, п'яте місце за Єврокубки там такий файт просто буде. Я не можу собі уявити. Це і Арсенал, і Манчестер Юнайтед, і Тоттенхем, не знаю, і Челсі. Як я про Челсі забув. Я думаю, що третє місце бронзове, от теж зроблю дуже сміливий прогноз, поїде до червоного Лондона, а саме дістанеться Арсеналу. Хоча Тоттенхем, Челсі, я вважаю, ну давайте і Манчестер Юнайтед не будемо списувати, там реально все може перекрутитися 100 разів. Що думаєте, як розподіляються призові місця в англійській прем'єр-лізі? Можете писати навіть з першого по п'яте. Автори вдалих прогнозів отримають від мене якийсь бонус. Обов'язково про це домовимося, тому залітайте в коментарі, пишіть прогнози топ-п'ятірку чемпіонатів, АПЛ, Бундесліга, Серія А, Ла Ліга та Ліга 1. Той автор, який вгадає прогноз, отримає від мене якийсь, ну, можливо, невеличкий презент. Тому залітайте, давайте в коментарі. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Сьогодні отаке відео. Скоро буду продовжувати новинні відео для вас знімати. Також пишіть у коментарі, чи хотіли б ви, щоб я зробив прогноз на Єврокубки, хто переможе в Єврокубках? Чи хотіли б ви, щоб я розподілив місця в українській прем'єр-лізі? А також, чи цікаво вам дізнатися переможців європейських чемпіонатів, які не входять у топ-п'ятірку? Повернення рубрики «Не топ-5». Якщо чекаєте повернення цієї рубрики, залітайте також у коментарі. Дякую за увагу. Хто ще не поставив лайк, ставте лайки, підписуйтеся, натискайте дзвіночок. Любимо футбол. Всім хорошого дня. Па-па, друзі.